Сейчас я вам покажу, де тут мусорка есть. Йдемо в цю сторону. Буквально рядом біля цієї дитячої площадки, я случайно надибав її. Представляєш? Та, та, та. Переходимо. Ускоримося, бо можна вічно. Мене ж тут. Бачите, чистенько, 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 чистенько і чистенько. Ага. А тут десь я бачив такі гори мусору. От детської площадки, от дитячого майданчика буквально, може, метрів 200. Ага, тут ще дорога есть. Я вспомнил. Дорожок стільки, кстати, красиво. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Ось все. Дорога. Наче перекресток такий маленький. Та дорога веде. Ну да. На дорогу. Незалежності. Так вот. Наблюдаем за машину. Тут пытаются даже засыпать уже. Вот що робиться. Ну тут, в принципі, очаг невеликий, ну хто ж сюди його викидає.